Доставка до сміття.
Всі начальники підрозділів знають закріплену територію. Є тут. Провести обкопування та побілку вапняними сумішами стовбурів дерев, очистити від бруду металеву огорожу сходової клітки. Та побілку вапняними сумішами стовбурів дерев, виконати побілку бордюрів водоемульсійними сумішами, провести прибирання сміття з газонів та підмітання асфальтного покриття, провести прибирання в службових кабінетах. Провести прибирання в службових кабінетах. Сектор телекомунікацій, інформації, інформаційних технологій та систем 112. Провести обкопування та побілку вапняними сумішами стовбурів дерев, прибрати сміття з газонів, виконати побілку бордюрів водоемульсійними сумішами.
Саня.
Одна лопата, два граблі, два віника. А
Граблі у нас. Вон двоє стоять граблі.
Приставати і грабити ставок.
Сонце трохи з цієї сторони.
Де інспекцію знімає? Це треба розкопати, іди сюди, бери розкопуй.
От я зразу відро візьміть води принесу.
Що так достатньо вже.
0,5.
0404, якщо точно, вже під яблуню.
Да. Тримай. А я буду.
60.
Да.
Серйозно говорю?
Да.
Тиждень назад 60.
Чекай, чекай, неправильно.
Там ще мій комп'ютер.